Мені дуже прикро те, що сьогодні у суспільстві е, дискутується така думка, що ради в Києві не потрібні. Хочу нагадати декілька основних базисів. Це те, що у нас в Києві більше, ніж два мільйони сто тисяч виборців. Ми маємо у Київській міській раді сто двадцять депутатів. Тобто на одного депутата припадає більше двохсот тисяч виборців, що є нонсенсом для всієї нашої великої держави. Це, по суті, по принципу унеможливлює прийняття участь через представницьку владу у рішеннях ті, які повинна приймати громада міста. Тому однозначно ради в місті Києві мають з'явитися, вони, власне, такими були до дві тисячі десятого року, і вони повинні виконувати свої функції відповідності до чинного законодавства. Аграрна партія активно готується до виборів у місті Києві. На ці вибори має бути висунуто чотириста шістдесят два кандидати в депутати в десяти радах міста Києва. Найменша кількість депутатів буде обиратися в Печерській районній раді, це буде тридцять шість. Є у нас середні, середні ради, такі як Голосіївського району сорок два, і у нас є великі ради, у яких п'ятдесят чотири депутати обираються до районної ради. Тому, власне, сьогодні із сьогоднішнього з'їзду ми задаємо той темп і ритм, який нам потрібний для того, щоб активно йти на місцеві вибори в місті Києві. Завдання, яке ставимо перед собою, рішення, яке було прийнято президією і політичною радою партії, вигравати вибори в районних радах міста Києва.